Нашим Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір, я вітаю вас. І про Крим, знаєте, от якось хвилями, то більше повідомлень загалом з'являється у ЗМІ, ну і окупанти, мабуть, мають якусь іноді більшу активність, іноді меншу, але от перше півріччя 25-го року навчань військових доволі багато, хоча кажуть, що їх менше, ніж, наприклад, у 23-му році було і в 22-му, але їх багато, 45 військових навчань щонайменше. Про це Кримсько-татарський ресурсний центр повідомляє. Скажіть, будь ласка, чому так? І от цей рівень мілітаризованості, це війська, які утримують, ну, які просто дислоковані на території Кримського півострова, це, не знаю, постійне залучення, там, рекрутинг місцевих до війська. Що це таке?
Ну, тут слід відзначити декілька факторів. Що стосується обрахунку, то тут кожен підходить по-своєму. Слід відзначити, що тільки в окупованому Севастополі з початку цього року було 220 навчань саме сил ППО. І це вже 220, це кількість та... В основному вони проводяться і про них говорять тоді, коли є вдалі атаки або регулярні атаки Збройних сил України по окупованому Севастополю. І для того, щоб заспокоїти місцеве населення про готовність окупаційної влади і окупаційних військ, вони інформують. Тому лише тільки от навчань в окупованому Севастополі можна говорити понад 200 навчань. Крім того, є навчання на полігонах, один із них – це ОПУК, який знаходиться під Феодосією. Це знову ж таки військовий полігон, який віддалений, умовно, як Російська Федерація вважає, від лінії зіткнення, вони там проводять навчання, але як ми знаємо, що фактично повний Крим є під контролем Збройних сил України і безпечних місць для російської армії там не лишилося. Крім того, активно вони проводять навчання сил оборони БАРС, так звані це внутрішні війська, які проводять ці навчання, це більше спрямовані для виявлення, як вони зазначають, тих, хто не підтримують Російську Федерацію, і тому ці навчання проводяться в місцях компактного проживання кримсько-татарського народу, також проводяться в місцях на північній частині Криму, оскільки там часто відбуваються прильоти бавовни, так званої, і вони вважають, так намагаються залякати населення. А також активно проводять навчання в тих населених пунктах, де постійно дислокуються або тимчасово дислокуються саме російські військовослужбовці і російські військові частини, з метою того, щоб запобігти, умовно, залякати місцеве населення і запобігти тому, щоб бавовна прилетіла в ці місця. Разом слід відзначити, що це не є ефективним з боку Російської Федерації, оскільки вони одразу ж в цьому році почали приймати інші кроки, які вказують про те, що те, що вони роблять, і навчання, і залякування, воно не є неефективним. Зокрема, Госдума прийняла нововведення в закон про те, що якщо людина в інтернеті шукає матеріал екстремістського характеру, то вона за це може бути притягнута до кримінальної відповідальності. Знову ж таки, це вказує про те, що повністю інтернет на території Росії і в окупованому Криму є під контролем російських спецслужб. Також було нововведення на минулому тижні з боку окупаційного Севастополя, влади окупаційного Севастополя і Сімферополя про те, що заборона фотографування не тільки прильотів, раніше вони говорили заборона в прильоті, а зараз пересування військової техніки, і вони за це притягають до відповідальності, фіксують і примушують, щоб доносили про це. А також фіксація військових частин і будь-якої інформації військового характеру, тобто на їхнє визначення, що є інформація військового характеру, вони вже визначають самостійно. Але разом з цим і за це вже є відповідальність і переслідування на території тимчасово окупованого Криму.
Денисе, скажіть, будь ласка, Крим зараз логістично для військової логістики, він яке значення має? Ми бачимо, що найнапруженіші ділянки фронту пов'язані із російською територією, все ж таки іншим суходолом, не через Крим. Територія Донецької області, частина Запорізької області, де теж активізуються бої, все ж таки постачаються, ймовірно, не через Кримський міст і перешийки, які з'єднують Крим із материком. Що от для Росії, для військової машини, яке значення він має зараз?
Ну, слід відзначити, що все ж таки Крим лишається військовим об'єктом, і вони його все ж таки накопичують і зберігають саме військову присутність на території тимчасово окупованого Криму, оскільки в них існує, у них в повідомленнях постійно йде інформація про те, що Збройні сили України, у них умовно вони вважають все ж таки слабо захищеним, особливо Херсонську область, з окуповану частину Херсонської області, і вони вважають, що Збройні сили України чинять спробу звільнення тимчасово окупованого Криму, і тому вони там лишають військову присутність, і ця присутність є особливо в північній частині Криму і на західному узбережжі Криму. І вони намагаються так. Крім того, це і база для лікування, а також реабілітації після поранень російських військовослужбовців. Як ми знаємо, велика кількість таборів, ну, санаторіїв були передані під управління Міністерства оборони, і там зараз знаходяться російські військовослужбовці, які проходять реабілітацію. Крім того, велика кількість з метою того, щоб знизити настрої населення, які невдоволення використанням цивільної інфраструктури, медичної інфраструктури, зараз вони в літній період використовують польові табори, де саме проходить лікування, тобто військові польові саме лікарні військові, де проходять, про це фіксується нашими представниками руху спротиву, і вони повідомляють про такі польові табори, лікарні на території міста Севастополя. Крім того, накопичується і є військова техніка, яка знаходиться в тому числі з використанням Кримського мосту. Її не так багато. Зараз вони більш активно почали використовувати той коридор, який через Ростовську область, але все ж таки вони намагаються зберігати якийсь ресурс, оскільки вони постійно несуть, зараз активно є інформація про втрати їхні саме в окупованій частині Херсонської області.
Пане Денисе, так само з'являються повідомлення про те, що в Криму стає проблемою дефіцит води, причому в такому і для військових російських, тому що саме військові бази є чи не найбільшими споживачами цього ресурсу, на цьому робиться акцент, але загалом, що ця проблема не вирішується і стає дедалі гострішою. Що відбувається?
Тут слід відзначити, знову ж таки, для цивільної інфраструктури, якщо б не використовували вони для потреб військових, води було б достатньо. Російська Федерація зловживає російських військовослужбовців, тому реально є дефіцит води на території тимчасово окупованого Криму. Слід відзначити, що станом на кінець, на липень місяць запаси води, питної, прісної води становлять 103 мільйона кубічних метрів. Це є на 11 тисяч менше, 11 мільйонів менше, ніж в травні, і на цілих 54 мільйони, якщо порівняти з попереднім періодом. Слід відзначити, що в Криму є періоди, які є посушливими. І цей період почався в минулому році, і він триває не менше 4 років, а взагалі так 4-6 років. Тобто наступні роки ситуація буде лише погіршуватись. Крім того, ми бачимо, що з метою того, щоб забезпечити хоч якось курортний сезон, і саме санаторії, військові об'єкти, вони зараз обмежують водоспоживання в сільській місцевості, і це навколо Сімферополя сільська місцевість, це навколо в Бахчисарайському районі. А також сьогодні надійшла інформація про те, що нібито через інфраструктурні проблеми вода не буде декілька діб в місті Євпаторії. Тобто в курортний сезон ціле місто залишається без води. Але ми розуміємо, що в минулий рік вони постійно ремонтували Євпаторію, знову ж таки, і води і не було. І це не про інфраструктурне, а саме про дефіцит води. І ця ситуація буде погіршуватись. Про погіршення ситуації з водою, з прісною водою на території тимчасово окупованого Криму є в різних документах державних Російської Федерації. Вони там не приділяють цьому великої уваги, але якщо проаналізувати, в кожному документі економічного розвитку Російської Федерації є обов'язкове речення про те, що ситуація з прісною водою на території тимчасово окупованого Криму є складною, і на даний час вона тільки буде ускладнюватися, що підтверджує про те, що вони не знайшли рішення, як регулювати цю ситуацію, і тільки намагаються заспокоїти населення різними діями, які реально результати дати не можуть.
Угу. Денисе, а от буквально дуже коротко, ви кажете, у курортний сезон. А курортний сезон є?
Тут слід відзначити те, що вони переформатували ці об'єкти рекреаційні для соціальних потреб, тобто на путівки, які оплачуються державою, а також залучення дітей з новоокупованих територій тимчасово окупованого Криму, яким також держава оплачує, і таким чином вони намагаються заповнити вказані інфраструктури. Також відбувається реабілітація російських військовослужбовців після поранень, і вони також знаходяться на цих об'єктах. Разом з тим, підприємці ж скаржаться, що платоспроможне населення взагалі відсутнє, а те, що є, воно є неплатоспроможним, і фактично середній бізнес дуже на території тимчасово окупованого Криму не отримує прибутків. Знову ж таки, ситуація, економічна ситуація також погіршується серед цивільного населення.
Пане Денисе, і можна тоді ще такий політичний акцент?
Як зараз виглядає спілкування окупаційної влади і кримсько-татарської громади?
Ну, як я вже зазначив, що вони намагаються їх залякувати, тобто вони все ж таки є страх і умовно, і це почало триває вже століттями. Це політика, яка є імперської Російської Федерації, і це було в 2014 році, і незаконна мобілізація, яка почалася в Криму в вересні 22-го, вона також була цілеспрямована, в тому числі на місцях компактного проживання кримських татар. І ці всі навчання, які проводяться Барсом в сільській місцевості з виявлення диверсійних груп, вони, якщо взяти ті населені пункти, то це населені пункти, де проживають компактно кримські татари. Тобто таким чином вони намагаються залякувати. Крім того, залякування відбувається і в місцях позбавлення волі, де також переслідуються і за релігійні погляди, і в тому числі не надання медичної допомоги. Але надання медичної допомоги – це поширений метод питок для українських політв'язнів, і кримських татар, і громадян, і українців, які саме потрапили за проукраїнську позицію на територію тимчасово окупованого Криму.